Які характеристики повинно мати мінеральне добриво, аби називатись якісним? Чи дослідження з розчиненням різних гранул міндобрив у пляшці з водою може говорити про їх високу якість? Сьогодні я розповім вам про якісні показники добрив, розберемось, чи повинні мінеральні добрива розчинятись у воді і взагалі, як вибрати правильне добриво. Які бувають мінеральні добрива? Наприклад, азотні добрива. В залежності від сполук, у яких міститься азот, азотні добрива поділяються на аміачні, амонійні, нітратні, аміачно-нітратні та амідні. За своєю природою вони є добре розчинними у воді. Фосфорні добрива поділяються за розчинністю на водорозчинні, розчинні у слабких кислотах та важкорозчинні. Наприклад, до водорозчинних належить суперфосфат простий, тому що в ньому зазвичай міститься не менше як вісімдесят п'ять відсотків водорозчинного фосфору. Рослини добре засвоюють сполуки фосфору саме з водорозчинних добрив. А з добрив, розчинних у сильних кислотах, сполуки фосфору вважаються важко засвоюваними. Щодо калійних добрив, яких сьогодні немає, то їх існує дві форми – хлорна і безхлорна. За своєю природою усі калійні добрива також є добре розчинними у воді. При внесенні в ґрунт калій поглинається ґрунтовим вбирним комплексом, а іони хлору залишаються у ґрунтовому розчині. Тепер, щоб розібратися глибше, давайте розглянемо властивості добрив. До хімічних властивостей добрив відносять масова частка поживних речовин. Це дані про загальну кількість поживних елементів та їхню доступність у різних формах. Масова частка домішок. Наприклад, так вказують іноді вміст біурету для карбаміду. Вміст вологи. Це безпосередньо впливає на фізико-механічні властивості та умови зберігання добрив. Кислотність або вміст вільної кислоти. Він наводиться у відсотках. І, будь ласка, не плутайте з фізіологічною кислотністю добрив. Розчинність добрива – це маса добрива, яка може бути повністю розчинена у певному об'ємі води і за певної температури. За розчинністю добрива поділяється на легкорозчинні у воді, малорозчинні та практично нерозчинні. Де потрібна висока розчинність добрив? Очевидно, що коли ми готуємо розчини добрив для листового підживлення, фертигації чи для гідропоніки, адже саме там наявність нерозчинних залишків буде істотно впливати на обладнання. Розчинність добрив безпосередньо залежить також від складу.
Повторююсь, азотні та калійні добрива в основному представлені сполуками, які доволі легко розчиняються у воді. Відповідно, чим більше в комплексному добриві азоту і калію, тим вища буде його розчинність. Тип гранулювання також впливає на розчинність. Наприклад, суміші чи гранули, отримані хімічним гранулюванням, так званим нашаруванням, розчиняються з різною швидкістю та інтенсивністю. Також слід врахувати гранулометричний склад добрива, який може впливати на результат. Добрива, виготовлені з натуральної сировини, не є хімічно чистими речовинами, адже крім основних компонентів, у них завжди будуть домішки, і саме розчинність яких буде впливати на загальне уявлення про розчинність добрива. Існує певний баланс між міцністю та розчинністю частинок. Реакція середовища або так званий пе аш. Цей показник більше корелює з внесенням добрив з поливною водою або позакореневим підживленням, аніж з ґрунтовим внесенням. Гігроскопічність – це здатність добрива поглинати вологу з атмосфери. Фізичні властивості. Щодо фізичних властивостей, то за агрегатним станом добрива поділяють на тверді, це порошкоподібні, гранульовані, кристалічні та якісь там зернисті, і рідкі, скраплений газ, різні розчини та суспензії. На сьогоднішній день ми найчастіше використовуємо саме гранульовані добрива, і на це є свої причини. Адже це сприяє рівномірному внесенню і обмежує контакт ґрунту з добривами. Метод гранулювання впливає не тільки на фізичні властивості добрива, а й на ефективність сільськогосподарських робіт. Визначає його гранулометричний склад, форму гранул, міцність, схильність до спікання та питому площу поверхні, яка також буде впливати на розчинність. Звісно, що метод грануляції не є основним критерієм при виборі добрива. Однак важливо його враховувати при прогнозуванні поведінки добрив під час зберігання, під час внесення добрив та під час взаємодії з ґрунтом. Фізико-механічні властивості добрив. Гранулометричний склад – це частка окремих фракцій, отриманих під час просіювання через сита різних діаметрів. Найчастіше випускають гранули діаметром від одного до п'яти міліметрів. Насипна щільність виражається в тоннах на метр кубічний. Він являє собою масу на одиниці об'єму твердого добрива. Для аграрія цей показник дозволяє правильно налаштувати агрегати, якими будуть вноситись добрива. Важливо пам'ятати, що певні показники важливі тільки для певних умов і способів внесення. Наприклад, як стартове припосівне добриво використовують швидкорозчинні та високодоступні сполуки.
Тоді як в основне живлення вони не підходять через швидке зв'язування в ґрунті елементів живлення. Також саме для виробників показники якості є чи не найголовнішими для того, аби вони могли ефективно налагодити виробництво. Адже марка добрива зумовлена не лише певними потребами аграрія, а взагалі можливістю їх виробництва як технологічно, так і економічно. Тому у висновку можна сказати, що якогось найкращого чи найгіршого добрива не існує. Їх потрібно обирати в залежності від потреби в елементах рослиною, від типу ґрунту та від P H, а також від часу та способу внесення. Тож приймайте зважені рішення щодо добрив, підписуйтесь на наш канал і залишайте в коментарях свої побажання щодо наступних тем для відео. З вами був Тимофій. До наступної зустрічі!